Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. В руках я тримаю 4 варіанти петель для ґудзиків, які в'яжуться одразу на планочці. У мене два варіанти вертикального отвору та два горизонтального. Покажу все в одному відео, а ви вже виберете, який вам найзручніший, який більше сподобався. Перший варіант мені здається найлегшим, тому почнемо з нього. У нас тут вийде ось такий вертикальний отвір, петля, охайна з обох сторін, досить стабільна. Планочка в мене складається з 11 петель резинкою 1 на 1. Так розраховуйте свою планку, щоб посередині у нас була виворітна петля. В'яжемо перший рядок. В'яжемо до лицьової, тобто 6 петель. Остання у нас повинна бути лицьова. Робимо ось так від себе назад 2 накиди. Далі ось ці дві петлі в'яжемо за передні стінки разом лицьовою. Ось так. Далі в'яжемо останні петлі планки та деталь виробу візерунком, який ви обрали. У мене лицьова гладь. Другий рядок виворітний. Ми повертаємося, в'яжемо деталь виробу, повертаємося, доходимо до нашої планочки. Далі в'яжемо 4 петлі резинки 1 на 1. Далі у нас ідуть два наших накиди, робимо лицьову, відпускаємо ось так повністю зі спиці і в'яжемо далі нашу планку 1 на 1. Третій рядок. В'яжемо до нашого отвору петлі планки та робимо з цієї подвійної петлі одну виворітну. Ось так. Відпускаємо всі нитки зі спиці. У нас буде одна виворітна. Продовжуємо візерунок планки. Четвертий рядок виворітний, ми вертаємось, доходимо до планки і далі в'яжемо нашу звичайну резинку 1 на 1, як і на початку. Ось тут у нас буде лицьова, звичайна вже, щоб не переривався малюнок резинки, і в'яжемо спокійно до кінця.
Тепер можна пров'язати відстань між отворами. Ось така петля. Тут у мене трошки вільніше, ніж у першому варіанті. Ось так виворітна сторона виглядає. Мені дуже подобається, це найлегший варіант. Другий варіант вертикального отвору трошки складніший, але в ньому можна регулювати розмір отвору під будь-який гудзик, висоту. Також планочка у мене складається з 11 петель, але це незвична резинка 1 на 1, трошки інакша планочка, також стабільна дуже. Зараз це покажу. Перший рядок. Першу ми знімаємо, далі лицьову знімаємо, не пров'язуючи, далі в'яжемо виворітну, знову лицьову не пров'язуємо, зняли нитка за роботою, далі виворітна і знову зняли. Тут ми будемо робити наш отвір. Другий рядок ми розвертаємо наше в'язання, першу пров'язуємо виворітною, далі лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, кромкова також виворітна. Далі третій рядок. Знову в'яжемо лицьовий ряд, як і перший, лицьову зняли, не пров'язуючи нитка за роботою. Далі у нас виворітна, лицьову зняли, виворітна, лицьову зняли. Четвертий рядок розвертаємо в'язання. Першу в'яжемо виворітною, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. П'ятий рядок. Першу знімаємо, лицьову зняли, виворітну в'яжемо, лицьову зняли, виворітна, лицьову зняли. Так як у нас всього із 5 було 3 лицьових рядочки, ось перша, друга, третя петля, тому робимо туди назад від себе 3 накиди. 1, 2, 3. Далі в'яжемо до кінця полотна. Планочку спочатку виворітну в'яжемо, лицьову зняли, виворітну в'яжемо, лицьову зняли, виворітна. Далі в'яжемо наш візерунок, все полотно до кінця.
Повертаємося до нашої планочки у виворітному рядку. Це у нас вже другий рядок другої половинки. В'яжемо нашу планку, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Остання лицьова перед накидами у нас повернута ось цією стіночкою. Ми її розвертаємо, щоб було зручніше. Та в'яжемо їх із першим накидом за задні стінки лицьовою. Ось так. Тут у нас лишилося два. Розвертаємо в'язання. Третій рядок другої половинки. Першу петлю я знімаю. Далі по малюнку лицьова у нас не пров'язується, знімаємо. Виворітна, лицьова зняли, виворітна. Далі в'яжемо наше полотно по малюнку. Четвертий рядок другої половинки, це у нас виворітна сторона. Знову в'яжемо нашу планочку. Доходимо до останньої перед накидами лицьова. У нас вона вже повернута так, як треба, тому робимо лицьову з одним накидом разом за задні стіночки. Ось так, лишається один. Розвертаємо. Це вже у нас буде п'ятий рядок. Першу знімаємо, лицьову також не пров'язуючи знімаємо, виворітна, лицьову зняли, виворітна, далі по малюнку. Це вже у нас буде шостий рядок, але суцільний. Ми пров'язали всю висоту другої половинки, як і першу. Тому в'яжемо нашу планочку повністю. Ось так, лицьова, виворітна. Ось цей останній накид за задню стіночку разом лицьовою. І далі у нас малюнок суцільний йде вже. Виворітна, лицьова, виворітна до кінця планки. Тепер повертаємо в'язання та в'яжемо приблизно, скільки вам треба, відстань від петлі. Ось така вона гарна виходить у нас з обох сторін, дуже охайно. Можна зробити не 5 рядочків, а 3, буде менший або більший, якщо гудзики великі.
Ось такий другий варіант. Третій варіант у нас буде з горизонтальним отвором. Ось така петля, досить стабільна, укріплена на фусковій в'язці. Це у нас виворітна сторона, охайна дуже. Для цього варіанту нам знадобиться гачок. У мене планочка складається із 9 петель. На отвір піде 3 ось ці середні. Почнемо. Першу ми знімаємо, далі в'яжемо одну лицьову. Наступні петлі ми будемо знімати гачком. Робимо ось таким чином. Продіваємо гачок крізь першу петлю, знімаємо, та крізь другу зняли. Другу продіваємо крізь першу. Ось так. Наступну знімаємо та протягуємо крізь попередню. Нам потрібно залишити тут 3 петлі, тому ще 2 петлі ми знімемо та протягнемо крізь попередню. Третю повертаємо на ліву спицю. Ось так. Тепер шукаємо ось на косичці першу петлю. Перша, друга, третя, ось четверта у нас перша, її дві стіночки. Просуваємо гачок крізь обидві стінки косички першої петлі. Ось так. Беремо нитку робочу та продягаємо крізь обидві петлі. Витягуємо петлю. Надягаємо цю петлю на спицю, але потрібно на праву спицю її повернути. Ось так. У нас вийшло тут 3 петлі і тут 3 петлі планки. Тепер нам потрібно набрати 3 відсутні петлі. Робимо це звичайним способом, ось так. Одна, дві, 3. Тепер у нас знову 9 петель планки. Далі в'яжемо планочку, як зазвичай, лицьовими петлями. І полотно по малюнку. У мене знову лицьова гладь. Далі у другому виворітному рядку ми повертаємося до планки з нашого полотна, в'яжемо всі петлі лицьовими за передні стіночки, навіть ті, що добирали. Вони трошки перехрещені будуть, але так краще. Третій рядочок у нас буде з укріпленням невеличким. В'яжемо нашу планку до отвору лицьовими. Далі бачимо, у нас такі довгенькі перетинки. Беремо задню, не передню, а та, що подалі від нас. Надягаємо її ось так, як класичну петлю, та робимо лицьову за передню стінку з обох петель. Ось так, разом. Далі лицьова, ще одна. Далі у нас така сама картина, є дві перетинки довгі. Беремо ту, що подалі від нас, нижче, надягаємо ось так, як класичну лицьову, та робимо той самий фокус, дві разом за передню стіночку лицьовою. Ось так. Так у нас не буде нічого розтягнуте. Далі в'яжемо по малюнку планку та наше полотно. Далі у виворітному рядку повертаємося знову до планочки нашої, в'яжемо її лицьовими петлями до кінця рядка. Ось така у нас охайна петля вийшла, вона дуже міцна, не розтягнеться, дуже гарно виглядає з обох сторін. Далі можете в'язати відстань між петлями і знову повторити ось цей отвір.
Четвертий варіант у нас буде також горизонтальний, він мені подобається найбільше. У мене знову хусткова в'язка, планочка складається з 10 петель, у нас буде 3 по боках і 4 піде на отвір. Перший рядок, першу ми знімаємо, далі в'яжемо 2 лицьові. Тепер укріпимо початок нашого отвору. У нас є петля з попереднього рядка, беремо її за дужку не ось цю зліва, а за праву. Ось так піднімаємо, в'яжемо їх разом дві петлі лицьовою за передні стінки. Ось так. Тепер ми повертаємо цю петлю і знову в'яжемо дві лицьовою за передню стінку, дві разом. Повертаємо і знову дві разом за передні стіночки. Тут у нас повинно лишитися 3 петлі. Тому повертаємо, в'яжемо дві разом за передні стінки лицьовою і ще одну. Ось так. Далі в'яжемо по малюнку до кінця планочку, далі частину нашого виробу, у мене лицьова гладь. Другий рядок ми повертаємося у виворітному рядку до нашої планочки, в'яжемо перші дві звичайні лицьові, а третю нам потрібно обгорнути робочою ниткою. Ми її знімаємо, не пров'язуючи, нитку переводимо до себе, вертаємо петлю, ниточку вертаємо назад. Ось так, обгорнувши петлю, ми її таким чином укріплюємо, в'яжемо лицьовою за передню стінку. Тепер нам потрібно добрати відсутні петлі, але не 4, а 5. Одна буде додатковою, також для укріплення. Я роблю це таким чином, щоб вони були міцнішими, я роблю не один оберт, ось так петля, а двічі. Перекручую двічі. Одна, далі два оберти, друга, знову два оберти, третя, четверта і п'ята додаткова. Двічі перекрутили, затягнули. Тепер ось цю п'яту ми вертаємо на ліву спицю та в'яжемо із лицьовою разом за задні стіночки. Ось так, лицьовою. І далі до кінця планки. Третій рядочок буде останній вирішальний. Ми його в'яжемо таким чином. Лицьова перша, друга. Далі в'яжемо за передні стінки набрані петлі, щоб перекрутити ще раз. Ось так, перекручені за передні стінки. Намагаємося їх не розтягувати. Далі в'яжемо по малюнку до кінця планки і всю частину виробу. Я пров'язала ще два рядочки, щоб добре було видно саму петлю. Тут у мене трошки вільніше вийшло, бо через камеру незручно дивитись, а ось без камери у мене ідеальна петля. Її можна зробити менше на 3 або навіть на 2 петлі, якщо маленькі гудзички, можна більше, якщо великі. Ось так вона виглядає з обох сторін. Це мій найулюбленіший спосіб, найохайніший. Ось такі петлі виходять. Ось всі наші 4 варіанти на будь-який смак, вертикальні, горизонтальні, всі міцненькі, дуже охайно виглядають. Сподіваюся, вам вони сподобалися, можливо, якийсь стане в нагоді. Напишіть ваші враження. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Бажаю вам натхнення та рівних петель.